Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео хочу поділитися своїм замовленням компанії LIVESTA по четвертому каталозі. Замовлення було не дуже велике, не дуже різноманітне, але в основному робилося за одного єдиного продукту. Це ось такого крему з муцином равлика. Марка Dermofuture, взагалі це польська марка, але виробництво цього крему Made in Korea. Це не сашет, це повноцінна версія 12 мл, тому що після відкриття він швидко псується. І ось тому рекомендовано його випускати, напевно, в такому об'ємі. Це крем на замовлення для моєї мами, він поїде до неї на подарунок найближчим часом за кордон. Замовила я 14 штук, тому що один в мене є в запасах, а до неї поїде їх 15. Ось, їх так багато, тому що маленький об'єм. Ну, звичайно, дуже добре, що він знаходиться в сашеті. Це дуже займає мало місця, він є неважким і, звичайно, також дуже вигідно його брати в поїздки. Ціна, правда, була без знижки, без акції за такий ось сашет 149 гривень в каталозі. Тому замовлення було на велику суму, але не дуже різноманітне по продукції. Ось цей крем дуже гарно впливає на вікову шкіру, він бореться з дрібними морщинками, зморшками, він надає пружності шкірі, він стимулює виробленню еластину, він гарно вирівнює тон, він розгладжує шкіру обличчя і він її дуже гарно зволожує. Ось шкіра набуває такого сяючого і більш молодшого вигляду. І тут муцин равлика, до речі, натуральний, тому і така ціна. Я взяла також ще один крем, але його я взяла вже на продажу іншої марки виробництва Турції. Це досить популярна марка Талія, досить відома. Також крем з муцином равлика. Він вже є не універсальним, як попередній, він є суто денним, 50 мл, і коштував він всього 249 гривень. Справа в тому, що в його складі йде не натуральний муцин Муцин равлика, а його замінник, майте це на увазі, а дія у них подібна. Також я замовила ще ось таку новинку, її полюбляють мої клієнти. Це крем-бальзам саме для вен з рутином, екстрактом медичної п'явки та екстрактом кінського каштану в об'ємі 75 мл. Випускається цей крем-бальзам у нас в Україні, в місті Дніпро, на замовлення компанії LIVESTA. Він застосовується в якості допоміжного засобу в комплексі лікувально-профілактичних заходів при порушеннях кровообігу, при набряково-больовому синдромі ніг, при гострій або хронічній венозній недостатності. І також застосовується тими особами, у кого є підвищене постійне навантаження фізичне на ноги. Ось він знімає набряк та полегшує біль. 79 гривень коштував, тому вирішила взяти на пробу для своїх клієнтів, побачимо, чи зайде їм чи ні. Також я замовила декілька шампунів. Ну, шампуні, можу так сказати, користуються найбільшим попитом чомусь серед моїх клієнтів. Ось, вирішила взяти для різноманітності безсульфатні шампуні. Шампуні об'ємом 300 мл, на них була акція. При покупці двох ціна була 119 гривень. Перший шампунь такий з екстрактом піона. Дійсно такий квітковий приємний аромат, 300 мл, марка Талія, виробництва Турції. Шампунь для тьмяного волосся поверне глибокий природний блиск і відродить пошкоджені ділянки по всій довжині волосся. Ось такі у нього властивості. Він, думаю, буде менше пінитись, ніж звичайний шампунь, але не це основне. Основне те, що шампунь випуску 2020 року, як бачите, термін придатності менш, ніж зазвичай шампуні, всього 3 роки. Тобто цьому шампуню вже 2 роки. Є клієнти, які звертають на це увагу, і виходить, що в мене в запасах він вже зберігався 2 роки перед тим, як його продати своїй клієнтці. Ось, ну, На жаль, складається таке враження, і це є неприємно, тому що ціна все-таки висока і хотілося б продукцію отримувати чим посвіжішу, тому що замовляти про запас навіть особисто для себе це теж не варіант, тому що лишається всього рік для того, щоб його використати. Другий шампунь у мене з екстрактом маракуї, і ця ж проблема з терміном придатності, також 2020 року, тільки 11 місяця. Аромат, в принципі, приємний, такий фруктовий, ненав'язливий, легенький аромат. Значить, заявлений він для стимуляції росту густого сильного волосся, підживлення коренів та лікування структури волосся зсередини. Третій шампунь, який мені сподобався, це шампунь ось такий з прополісом, приємний такий солодкуватий аромат. І та ж історія з терміном придатності, він ще навіть менший, 7-го місяця випуску, у нас зараз 8 місяць, тобто залишилось навіть менше року. Цей шампунь для збереження об'єму, блиску, еластичності, підходить для будь-якого типу та бореться з лупою. І останній шампунь, який мене зацікавив з цієї лінійки, це шампунь з екстрактом кульбаби. Цей шампунь уже більш універсальний, у нього заявлені такі загальні властивості, він йде як освіжаючий, для шовковистості, м'якості прядок, для профілактики проблем зі шкірою голови. Ось, але справа не в тому, а справа в тому, що він вже є просрочений. У нього закінчився термін придатності першого місяця 2021 року, а взагалі він 2019 року випуску. Ну, це вже зовсім, <laughs> як той казав, несерйозно для такої компанії. Чомусь у нього тільки 2 роки термін придатності. Ну, допустимо, навіть якщо 3, то першого місяця все рівно термін дії його закінчився. Наразі він пахне якоюсь мильною основою. Мені нагадує аромат дитячих мильних бульбашок. Не знаю насправді, який має бути цей аромат. Ось я вже написала претензію в компанію, але так як вихідні, поки що я відповіді не отримала, але обов'язково зі своїм наступним замовленням, якщо воно буде, я озвучу вам відповідь компанії.
Ось, ну і буду, звичайно, чекати на якісь дії з їхнього боку. Або мені дошлють цей шампунь з нормальним терміном придатності, або мені повернуть мої кошти. Слідуючий набір по догляду за волоссям — це ось такий набір з екстрактом зеленого чаю, шампунь і кондиціонер для догляду за жирним волоссям. Інколи теж запитують такі засоби, думаю, нехай буде. І він є невеликого об'єму, 230 мл об'єм шампуню та 180 мл об'єм кондиціонеру. Ось. Має приємний такий трав'янистий свіженький аромат. І термін придатності у них теж залишається тільки рік, до 11 місяця 2023 року. Ось. Далі я замовила новинку. Новинкою став ось такий шампунь для стимуляції росту волосся. У нього приємний аромат, можу даже сказати, він якийсь парфумований, 400 мл об'єм. І він свіженький, насправді, в шостому місяці цього року він випущений. І у нього термін придатності аж 5 років цього шампуню. І останнє, що покажу, що замовила саме з каталогу, це були ось такі мініатюрки. Три мініатюрки шампуню і дві мініатюрки маски для волосся. Це лінійка з оливковою олією для слабкого волосся. Замовила для того, щоб в якості компліменту для своїх клієнтів, коли вони зроблять у мене замовлення. Одна така мініатюрочка коштувала 19 гривень. Ну, до речі, тут гарний об'єм 20 мл. Думаю, цього шампуню вистачить, звичайно, не на один раз, ну, масочки на один. Ось, а шампуню, ну, як мінімум, на два рази вистачить. Ось. І далі я не пам'ятаю, в якій акції я взяла участь, але справа в тому, що я могла на вибір замовити собі два гелі для душу, новинки, по дуже гарній ціні. На вибір із трьох. Ось третій був з екстрактом перцевої м'яти, це був шампунь гель для душу 2 в одному, і чомусь я не ризикнула його замовити. Замовила звичайні гелі для душу. Один ось такий для енергії з екстрактом лайму і оливковою олією. Він йде в об'ємі 500 мл. Це виробництво Польща, марка Dermofuture. І ось такий для релаксу, розслаблюючий, з екстрактом білого чаю і алоє вера. Аромати приємні, я вчора їх тестувала. Вони йдуть з дозаторами. Взяла їх по дуже гарній ціні, в 3 рази дешевше, ніж у каталозі. У каталозі їхня ціна 119 гривень. І останнє, що вам покажу, це також була якась акція. У мене була можливість замовити ось такий спрей, парфумований спрей міст в об'ємі аж 250 мл. Це новинка наступного якого там п'ятого каталогу. Ось було 6 спреїв на вибір, і, можливо, я щось не зрозуміла. Мені здається, що я могла замовити всі 6 тільки по одній штучці. Я цього не зрозуміла і замовила тільки один. Вибирала серед ароматів, звичайно, вибрала в такому бірюзовому відтінку. Надію, що це буде свіжий аромат. Дійсно, це так, це свіжий аромат з морськими нотками, класний, приємний. Ось така лінійка Lady Secret. Називається він Paradise. Ось, тобто рай, да? От. І мені дуже сподобався. Ну і дуже гарний об'єм, гарно виглядає. Ну, спочатку виставлю на продаж, якщо нікому не знадобиться, не підійде, то, звісно, що або собі залишу, або піде на подарунок. Ось. Взагалі, своїм замовленням я не скажу, що я розчарована. Я все-таки взяла ті продукти, які мені були потрібні. Це креми, вони, слава Богу, <laughs> нормального терміну придатності, але тому і не часто роблю замовлення в Лівесті, тому що дуже часто, дуже багато продуктів, які вже давнішого терміну випуску. На жаль, це зустрічається і в декоративній косметиці, тому завжди береш і переживаєш, щоб продукти були свіжі. Ось таке було у мене замовлення. Всім дякую за увагу. Скажу, що печатний каталог я не стала замовляти. Ось буду замовляти по онлайн-каталозі. Всього вам найкращого, бережіть себе, мирного неба над головою. До наступних зустрічей. Па-па!